З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні планується, що буде працювати трошки інша документація, яка стосується просторового розвитку. Ця документація нова для країни, вона об'єднує частину землевпорядної документації і частини містобудівної документації. Я нагадаю, що в нас в країні продовжується реформа децентралізації, і свого часу разом з фінансами до наших громад надійшли також в розпорядження і землі, а діюче законодавство база давала можливість планувати лише через розроблення генерального плану використання своїх земель, а районні адміністрації, обласні адміністрації керували землями, які знаходились на території громади. Для того, щоб це змінити, якраз і застосовується просторовий план розвитку, тому що він розповсюджується на всю територію громади, він працює і на населені пункти, і розповсюджується за межі населених пунктів, що важливо також дуже при плануванні. І особливо, коли зараз наші громади хочуть розвиватися, вони хочуть відновлюватись, вони хочуть бути максимально спроможними, а без якісного планування така спроможність, на жаль, неможлива.